Знищено було ще один найсучасніший російський танк. Т-90М м прорив в районі Степового на Авдіївському напрямку кадри дуелі БМП Бредлі проти ворожого танку показала у телеграмі 47-ма окрема механізована бригада. На відео видно, як перемогла американська техніка. Її екіпаж вивів із ладу систему російського танку, у якого почала без крутитися. Башта ну а добила машину рота ударних БПЛА за допомогою FPV-дрона. Що тут можна сказати в протистоянні передової техніки росіян і американського БМП Бредлі? Ну, БМП бляді, це дуже хороша машина. Має дуже е, добротну високошвидкісну гармату М242. І що найцікавіше до, до до цієї гармати є дуже розроблений спеціальний боєприпас. М791, Він називається він неймовірно твердий. То він не має дуже потужний середешних з огляду на те, що гармата високошвидкісна, То виводить вона з ладу навіть таку серйозну бронетехніку, як Т-90. А з огляду на те, що росіяни не можуть будувати більше ніж 20-25 таких танків на місяць. То це звичайно мінусується і йде у наш загальний багаж трофеїв. Розуміємо, що чим більше ми винищимо сучасної техніки Росіян, тим надалі їм це буде все важче і важче. Відновлювати і Бредлі, у котре підтвердила угу. себе як винищувач бронетехніки. Треба, щоб такої техніки Але до нас варто, надходило якомога більше варто тут говорити все ж таки і про екіпаж, тому що у Бредлі сиділи українські танкісти. Правильно, і от тут цікаво, коротко на вашу думку, це все ж таки е, тактично правильний бій е, у взаємодії, чи це все було на характері? От. Це тактично правильний бій, тобто українці показали майстерність засвоєння техніки. Щоб ми розуміли, наскільки ми дійсно можемо тут показувати хороший результат приведу, наприклад Мін 104 Патріота. Якщо загальна програма навчання складає 10 місяців, то українці зуміли засвоїти цю програму за 10 тижнів і вже показали неперевершені результати в частині збивання кенджалів. Направду, в нас із мотивацією з інтелектом все дуже добре, тільки то, що тро. Такої зброї трошки не вистачає, їй на правду треба більше, пане Петре. Перед тим як ми попрощаємося, скажіть Форбс пише про те, що Росія втратила вже 90% танків, які вони мали на момент вторгнення в Україну. Скажіть, а чим тоді вони воюють? вони втратили те, що мали на, на штаті. Тобто те, що було перед початком війни, навіть не на 90, а на 100%. Вони мали у строю 3400 машин. Ми вже добігаємо майже до 7 тисяч. Але на складах старих танків, починаючи від Т-55, Т-54, Т-62, Т-64 і до Т-70, Т-80, у них є ще декілька тисяч. Від, відкриті джерела стверджували, що до початку війни різних типів танку на складах було більше, ніж 10 тисяч. А є, що вважаю, що і всіх 15. за методом канібалізму беруть два-три танки з гліпи з нього. нові, вони ще мають чим воювати. Пасибі вам дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, полковник.